Та камерної музики. Цей орган з тисяча дев'ятсот тридцятого року повернули у цю будівлю, у зал органної та камерної музики. Щосуботи до війни у цьому приміщенні звучали концерти. На цьому інструменті з тисяча дев'ятсот тридцятого року орган, е, має відлуння шість з половиною секунд. Надзвичайно прекрасна акустика, і, е, органісти – це місцеві викладачі, бо приміщення поруч – коледж культури та мистецтв. Зараз в часі війни традиційні концерти, які зазвичай були по суботах, не відбуваються, тому що зараз це приміщення в більшості використовують як зал прощання з героями, що гинуть на війні. Організовуючи там часто періодичні, благо-, е, періодично благодійні концерти, е, але на постійній основі немає. Поруч ще одна, е, пам'ятка архітектури Самбора, церква греко-католицька Різдва Пресвятої Богородиці. Цей храм датується тисяча сімсот тридцять восьмого року. Е, цей храм був діючий, незалежно від влади, яка була на цих теренах, він був відкритий завжди як